Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз зробити те, як ми того тижня робили, прогноз на тиждень. І подивимося спочатку енергії цього тижня, які вони будуть. Давайте поділимо тиждень на три частини. Початок тижня, середина тижня і кінець тижня. Ось це приблизно два-три дня, два-три дня, два-три дня. Ось так, щоб ви приблизно розуміли. Ось. Ну, вже видно хороша на дні. Король жезлів. Тобто залежить від якоїсь людини. Людина, яка запальна, людина, яка пробивна, людина, яка вміє говорити на публіку і, в принципі, людина, за якою йдуть. Зараз подивимося, початок тижня енергії будуть. Ну, війна, ви бачите, війна нам показує. І показує нам м- військові дії. А тут людина, ви бачите, залишилася без близьких, без родичів. Я так скажу, без друзів. Людина тут одна і збирає м- мечі. Я скажу, ну, як скажу, наберусь сміливості і скажу, що початок тижня у військових діях будуть перемоги. Ви бачите, противників нема. Тобто ці трофеї можна позбирати. Повтікали. Я можу предположити, що ці орки будуть десь тікати. На якихось відрізках. Це може бути і Крим, це може бути і Херсон, це може бути і Маріуполь, це може бути ще де завгодно. Ось. Я знаю, що у Маріуполі готується там показова не страта. Я так зрозуміла, що то е, суд якийсь. Ось, дивіться, з двадцять другого, так, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, до двадцять восьмого, все. З двадцять другого по двадцять восьме число цей ем, розклад е, серпня. От, і рахуйте, двадцять друге, двадцять третє, максимально до двадцять четвертого може ось ця енергія діяти. Україна збирає е, трофеї. Нема з ким боротися. Вони зі страху покидали свою зброю. Ось так я це, я так це бачу. Це карта, як сказати, інше трошки таро. Бачите, ось саме в цьому таро я не знала, відверто вам скажу. Я звертаю вже увагу у розкладах. Дивимося середина тижня. Це може бути вже і двадцять четверте число, двадцять п'яте, наприклад, двадцять шосте число. Ось, дивимося середина, я кажу середина.
Важка праця, кропітлива праця. Тут потрібно терпіння. Якщо тут вороги повтікали і тільки збирай урожай, так, трофеї, то тут треба важко працювати. Тут буде важ, важка, ну, як сказати, робоча енергетика. Тут енергетика робоча, ось так я це бачу. І третя частина тижня, це вже під кінець, п'ятниця, субота, неділя, тобто двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме серпня. Ви бачите, випала у нас жриця. А, з одної сторони, це мудрість, з другої сторони, дорогенькі мої, ви знаєте, що жриця, вона, як то кажуть, між світами. Тут бездіяльність. Вона не, вона спілкується з потустороннім світом, вона спілкується з цим світом. Вона між світами, вона як провідник. Ось тут, мені здається, якась буде таємниця. Затища, можливо. Кінець тижня буде затища. Після тяжкого тижня, тому що це не легкий, це не, все рівно це не є так легко. Війна є війна, ви розумієте. Це може бути у Криму повтікати, це можуть, наприклад, з Херсона почасти тікати, чи з якоїсь іншої, так? Але все рівно є фронти, де буде війна, де буде боротьба. Тут так само буде нелегко. Ось. А під кінець тижня ніби щось притихне, ніби щось затихне, ніби щось заспокоїться, якось так. І а, якась, знаєте, така, ну, я би не сказала, підозріла, підозріле затишшя, але це така енергія. Енергія спокою, енергія м, врівноваженості, балансу. Ось. Тут не буде великих емоцій. Тут беземоційний день, мої дорогенькі. Ось кінець тижня буде так. І якщо ми візьмемо, е, е, як це називається, на дні колоди, так, це загальна енергетика, то, е, в принципі, запальне. Тут підтримка, підтримка і Заходу, я так розумію, цілий тиждень буде надалі надаватися підтримка Заходу і підтримка якоїсь впливової людини. Ось я підняла і тут уже, бачите, дивіться, ось, які, які хороші карти пішли. І далі не тягну, бо так можна всю колоду витягнути. Але ви бачите, імператор, перемога. Е, знаєте, це як Я так думаю, не знаю чому, не знаю чому, я так думаю, що якась впливова людина нас буде ще підкріплювати, ще підсилювати. Я думаю, що Захід ще стане більше на нашу сторону. Вони або допоможуть ось це тут розібратися, вірніше, допоможуть нам тут. Ось, і надалі підтримка. Я так бачу, що буде підтримка і надалі Заходу. Тепер давайте подивимося. Це ми енергії подивилися, які будуть. І так, до чого нам готуватись, чого остерігатись? І ще подивимося бойові дії цей тиждень. І так, до чого нам готуватися? Повний вперед, повний вперед, повний вперед. Готуватися до перемог, готуватися до якихось, ви бачите, до чого нас готують. Будуть якісь, я так думаю, будуть або штурмові дії. Я тільки не, зараз не буду це дивитися, тому що ми ж зараз бойові дії подивимося. Я так бачу, що енергія буде направлена, зараз дуже потужна енергія буде направлена на те, щоб разом, бачите, імператриця, я зазвичай бачу це як нашу Україну, тому що імператриця, вона вже плодючість, родючість, земля, урожай, це, це наша Україна. Я бачу завжди імператрицю як нашу Україну, нашу землю. Розумієте? Ось. І тут потужна енергія іде, потужна енергія іде на, бачите, довбання, пробивання, забирання своїх територій. От до чого нам треба готуватися. Бачите, немає страшних карт. Єдине, ось ця карта, що вона каже, що не проминіть щось дуже важливе. Коли ви зайняті пошуками, наприклад, роботи, житла, харчів, дивіться, не пропустіть щось дуже важливе. Ось, це попередження від цієї карти. Тепер давайте подивимося, чого остерігатися. Чого нам остерігатися цього тижня? А може це взяти? Давайте візьмемо інше таро. Чого нам остерігатися? А може візьмемо спочатку це, а потім інше. Докладу. Угу. Ой. Чого нам остерігатися? Ну, це перемога хороша карта, але якщо в, поз... в негативному остерігатися, що хтось нам щось може відібрати.
Вкрасти перемогу хтось може. Ну, в принципі, бачите, хороші. Хороші карти. Остерігатися чого? Перемоги? Ні. Бачите? Що ця вся енергія... М-м-м, чомусь мені так іде, що ніби хтось заважає нашій перемозі. От не знаю хто, не знаю хто. Не хочу навіть е, розбиратися, тому що е, трогаєш зараз владу чи ще щось. Я не думаю, що це наші військові. Такого бути не може. Вони не можуть перешкоджати е, нашій е, перемозі. Давайте так. Чого остерігатися? Перемога. Але, ви бачите, з великими втратами. Я так думаю, це, це може бути з великими втратами. Давайте подивимося, що так. Чого нам остерігатися? Якихось перем... Бачите, майже ті самі, ну не майже ті самі, але виходять ті самі карти. Дивіться, а, ось ця карта одинакова. Тобто буде якийсь штурм. Дивіться, остерігайтеся якихось прильотів. Все, зрозуміло, мої дорогенькі, це День Незалежності може бути. Остерігайтеся. Все я зрозуміла, зараз вам я скажу. Ви бачите, доклала ці карти і зразу я зрозуміла, прильоти будуть. Дивіться, чого остерігатися. Саме на День перемоги. Ніде не виходьте. Не тільки на День перемоги. Є тут прапор десь. Ось прапор наш, можна сказати, да? Тут кругом висвічується наш, наш прапор. Дивіться, не двадцять третього, не двадцять четвертого. Тобто ці два дні будьте пильні, ем, ну як сказати, дуже обережні. Тому що, а, як то кажуть, якщо ви коло якихось стратегічних ам, будівель, об'єктів живете, попробуйте, можливо, кудись переїхати. Подумайте про свою безпеку саме цього дня. Саме на, на, на наші дні, бачите, свят, ну ніби ж святкування, вони ці святкування відмінили, але все рівно ці орки будуть нам щось витворяти. Ось цього нам треба остерігатися саме на свято. двадцять третього у нас День прапора і двадцять четвертого День Незалежності. Будьте обережні, бо можуть бути великі жертви. Щоб ви розуміли, тут конкретно карти показують, не показують дьявол, відкрито тут буде, ну, ну, ніби як Я так скажу, відкриті провокації будуть. Не, <laughs> я так скажу, не, не з-під тішка. Вони, до речі, і ми знаємо це все, що орки, вони унітазники, вони люблять а, такі а, дати. І вони будуть, вони будуть щось робити. Ми повинні бути до цього готові. Будуть обстріли, будуть прильоти, а, щось буде. Щось буде. Ось так, мої дорогенькі. Ось, ось це я зрозуміла. Давайте ще подивимося бойові дії цей тиждень. Візьмемо це таро. Ще цей тиждень бойові дії подивимося. Ось. Я візьму три карти, які будуть бойові дії цього тижня. Ну, в принципі, ми вже трошечки, ну, стратегічні, бачите, будуть м, якусь стратегію. Будуть вони її випробувати? Да. Да. Щось їм буде заважати. Я так бачу, дивіться, наші бойові дії, а, якась тут нерішучість, нерішучість, відчуття, що щось не те. А, якісь стратегічні плани будуть робитися. Бачите, поки я не бачу, е, можливо, можливо, в мене таке враження, чекають на е, важке щось, на техніку, на ще щось. Це ніби чекання. Але готуються. Готуються. Вже ця карта нам каже, що готуються. Ось це вони готуються. Готуються до нападу. Готуються. Але ви знаєте, наші молодці. Не в лоб, а дають можливість оркам вилізти. І нехай тікають, нехай лишають все, і нехай тікають своїми лахами. Лапотники. Гаразд, мої дорогенькі, давайте ще подивимося, як то кажуть, ем, як це називається? Зараз, зараз. Російською називається ітог. Підсумок. Все, згадала. Можливо, хтось мені підказав, дякую. Підсумок тижня. Підсумок тижня. Підсумок тижня. Викриється щось. Щось, ви бачите, як важли, важ, важлива річ якась викриється. Щось стане знову явним, щось прорветься.
Ось. Я ще ем, якісь руйнації будуть. Знову обстріляють якесь місто або багато міст, тому що у нас цей тиждень буде двадцять четвертого і двадцять третього, так? Ось, ще що я бачу. В, ем, в нашому керівництві щось відбудеться. Щось відбудеться. Я не знаю, що це може бути. Це може бути і президент, це може бути і наш м, цей Залужний. Ось. Щось або між ними буде, не знаю що. Сподіваюсь, що ні. Але тут щось буде. Тут щось відбудеться, тут якийсь крах, знаєте, якийсь удар, несподіванка. У верхах, у, наш, у наших верхах буде якась несподіванка. Давайте подивимося, це буде позитивно чи негативно. М-м-м. Ну, я негативу тут не бачу. Правда якась може викритись, бачите? Прокинеться ще більше людей. Ще більше людей. Це прокидання, це трансформація, це прокидаються і, як би це сказати, людина ніби просвітляється. Ось, ось це потрясіння ніби прокине державу. Щось буде. Я сподіваюся, що це не на двадцять четверте, що нас дуже може вразити, я вибачаюсь, дуже може вразити, наприклад, що відбудеться двадцять четвертого. Ось з цим святкуванням, що йде. Ну, ніби святкування, святкувати ми не будемо. Не День прапора, не День перемоги, але я маю на увазі День Незалежності, так? Не будемо ми святкувати, але, але ось це можуть бути щось там, не знаю, я, ви, ви знаєте, от відчуваю, щось там буде. Але це не зовсім, ну як, не те, що негативне, це сенсаційність якась відбудеться, якась сенсація буде. Цього тижня ми прозріємо. Ті, які до цих пір не прозріли, ті, які до цих пір ще не зрозуміли, хто є хто. Ось. А, щось проясниться, ем, щось дуже хороше. Я, я чомусь думаю, що це в хорошому розумінні. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Ви знаєте, це ніби дасть нам силу, взагалі не тільки нам, військовим, я тут більше навіть військових бачу, наших мужчин військових, які на фронті, і не тільки військових, наших волонтерів, всі, хто докладається до а, перемоги. Ось. Ніби сила з'явиться, дух підніметься. Тут м, щось таке потрясіння у позитивному розумінні. Потрясіння в позитивному розумінні. Поміняються погляди у декого, хто ще, наприклад, за кимось вболівав, ось, за якимись персонами. Не очаровуйтесь, щоб потім не розочаровуватись. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Пишіть коментарі. Ось, і щоб я знала, подобається, не подобається ваші, ваш погляд на стан цього всього, що проігрується, що не проігрується. Мені це все цікаво. Щиро вам дякую, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. І разом до перемоги. Все є Україна. І слава Збройним силам України!